Сьогодні мова піде про дерев'яну скульптуру Іоанна Георга Пінзеля, яка зараз виставляється в Луврі. Це Свята Ганна, зроблена геніальним скульптором для костьолу в Монастирську. Ми дізнаємося її дивовижну історію і познайомимось із процесом її реставрації. Зберігалася Свята Ганна завдяки видатному діячу мистецтв Борису Возницькому, який в шістдесяті роки досліджував пам'ятки культури. Він знайшов цю скульптуру на цвинтарі.
Люди просто собі е, скульптуру з, з костелу взяли і поклали, ну так як Борис Григорович розповідав, вкопали в могилу, вона була як надмогильний пам'ятник.
І для цього були певні підстави.
Коли нищилися національні пам'ятки, багато скульптур люди переховували. Переховували на кладовищах, забирали додому, інколи боялися забирати додому, а просто переховували на кладовищах.
Через погодні умови скульптура Святої Ганни зазнала серйозних пошкоджень.
Загалом проблемою цієї збереження цієї скульптури була такі значні ущільнені пилобрудові нашарування в заглибленнях рельєфу, в таких складних моментах площин. Скульптура вражена була свого часу жуком, деревогризом, маємо сліди життя цього жука, в основному низ скульптури, плюс характер є пошкоджень, ну скажімо, не пошкоджень, а пізніх втручань та ремонтів.
За даними досліджень, скульптура була виготовлена як поліхромна за класичною технологією.
Є фрагменти, є невеличкі частинки збереженості, де є левкас сам, тобто видно стратиграфію, прослідковується сама стратиграфія, виконання, техніка. Ну, тобто це є моменти збереженості.
Фрагменти, які вказують на первинний вигляд Святої Ганни, зберіглися тільки в глибоких місцях.
В свій час вона була повоскована.
Провосковка скульптури вберегла її, однак дуже ускладнила реставрацію. До того ж фахівці зіткнулися з іншими руйнівними втручаннями людини.
Це є фрагмент е, оцієї драперії. Він був е, закріплений за допомогою цвяхів.
З часом деревина всихається, розтріскується, деформується, механічна міцність зменшується.
В таких моментах потрібно е, максимально використовуючи ну, авторські площини, звичайно, підклейки, і в таких моментах е, потрібно все-таки підклеїти там малесенькими підклеючками, тобто зміцнити механіку. Але загалом не дорізблювати, не, не реконструювати, от, скажімо, цю складку, тому що ну, то не потрібно.
А тепер фрагмент реставрації Святої Ганни.
Я зараз е, підготовлюю ці площини для підклейки, тобто видалити ті не авторські клеї, бо тут синтетичні клеї були застосовані, тобто їх потрібно було видалити пошарово, а підклеїти вже на той клей, яким користувався і сам скульптор, ну, на тваринний клей.
Нашарування видаляються спиртовим розчинником по черзі, щоб дійти до авторського прошарку. Це кропітка робота, і з нею українські реставратори впоралися стовідсотково.